Дивись, є три легенди інвестування: це Баффет, Даліо і Лінч. І от, власне, цікаво, що всі вони заробили шалені гроші, але робили це абсолютно різними способами. Почав саме з Баффета, бо він це такий собі інвестиційний дідусь, який навчив півсвіту, що інвестування це не про нерви, не про азарт. Він завжди казав: "Я не купую акції, я купую бізнес, яким би хотів володіти". Баффет завжди уникає всього незрозумілого. Він може пропустити сто можливостей, але не купити нічого в тому, в чому не впевнений. От Apple він її не купив тоді, коли всі кричали, що це компанія з майбутнього. Він купив її саме тоді, коли побачив стабільність, коли стало вже дійсно зрозуміло, що люди сидять у цій екосистемі так, ніби їх там зацементували. Оце його власний стиль: знайти компанію, яку, яку люблять мільйони, яка заробляє купу грошей, і купити її саме тоді, якщо на фондовому ринку є якась певна паніка. Ну а ціна на акцію тимчасово просіла. І найголовніше, він тримає акції дуже і дуже довго. Він не шукає ідеального моменту. Він чекає, коли компанія виросте сама, бо бізнес є сильний, а час працює на нього. А тепер хочу вас попросити підписатися на мій телеграм-канал, посилання буде внизу під даним відеороликом, де я публікую багато корисної інформації по фондовому ринку. А також там ви можете знайти, як потрапити до мене у закритий мій клуб, де, власне, я публікую і ділюся всією інформацією по своєму інвестиційному портфелю, по всіх своїх угодах. Переходьте, посилання буде внизу під даним відеороликом.